Побачив відео, як Росія призиває українську молодь в свою армію, перевиховує, і, скоріш за все, ці люди в майбутньому підуть на фронті проти нас, тому що їх рано чи пізно заставлять. Так, ми знаємо, що скільки цивільних сидить по тюрмах Росії, і це зараз мало би стати такою мотивацією для молоді, коли молодь не просто поширює в своїх соцмережах наслідки жахливих цих ударів, а дійсно приймає якесь рішення, чи задає собі питання, чи достатньо я роблю для того, щоб війна закінчилась, для того, щоб українську державу зберегти. Боятись немає чому, тому що це наша реальність, її просто треба приймати. Сьогодні потрібно відвідувати якісь курси або з тактичної медицини, або з якоїсь тактики поводження зі зброєю, щоб кожен громадянин був готовий в разі чогось дати відсіч. Так, це є дуже важливим таким фактором. І щодо молоді, я би ще відмітив, що саме молодь, скажімо так, в останнє десятиліття, починаючи там з 13-го року, оскільки Майдан теж починався свого часу, Революція Гідності, з того, що студенти вийшли на протест. Так, і українська молодь, вона задає такий рушій всього нового. І зараз важливо не тільки на фронті, а навіть в собі вбити, от як кажуть, цього москаля. Так, оскільки ми ще далі чуємо дуже багато російської, ми чуємо, спостерігаємо, як в трендах з'являються там в топ-чартах російські пісні, так, і оце українська молодь, саме вона має задавати ці тренди, так, і відмовлятись від цього російського, вводити нашу культуру, так, ну, підтримувати нашу культуру, оскільки ми знаємо, що попередні століття Росія активно знищувала культуру. І зараз навіть Росія вкладає свої кошти для того, щоб популяризувати тут своє, так, свою церкву, свою культуру, і для них це вигідно. Бо, як казав Юрій Руф, громадський діяч і поет, який загинув, так, що Росія приходить не туди, де ступає їхня нога, а туди, не там, де висить триколор на сільраді, а туди, де в сільському клубі грає російська музика і там, де спілкуються російською мовою. Тому це дуже важливі фактори. І навіть якщо ти не готовий там зараз вступати до війська, то ти маєш працювати тут в тилу, працювати на те, щоб зберегти дійсно нашу державу. І потрохи потрібно задумуватись про те, що ідуть втрати, людей потрібно міняти на фронті. Не кожен так само вистоїть там вже 3 роки. Хтось поранений, хтось, на жаль, вже загинув. Цих людей хтось мусить замінити.